Істина це правда Божа, хоч часто на людську й не схожа. Істина це Писання Боже, з людським зрівнятися не може. І істина це наш Господь. Все істина, що Він говорить. Істина нікому не шкодь, так Боже Слово говорить. Істина, що Бог є вічний, що Він увесь всесвіт створив, що є також світ потойбічний, якого і людям відкрив. В Старому Завіті є настанова: купи істину і не продавай її. Це істина лише нашого Бога, і кожен повинен вже знати її. Істина повинна прийнятись душею. Хто заборонив вам користуватися нею? Наказання прийде на християн за те, що вони не послухали Слово святе. Істина це реальний шлях до свободи. Вона від Ісуса не відокремлена, який є шлях, істина і життя, і Дух Святий є істина, і наше вічне майбуття. Хто любить Бога, істину любить, і той ніколи не помре. Її вивчає і не загубить, вона в душі його живе. Виконує все, що Господь сказав, і у завіті він записав, бо слово є істина Його, не залишає нікого. Господь щодня людей всіх кличе, і нікого він не залишить. Хто пові...
Там воду.